Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 7 липня, 1230-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни атакували шахедами не Миколаїв, а Одесу. Знову в морі скопилося декілька десятків дронів і полетіло на Одесу. На жаль, в місті є щонайменше один прильот і загинув охоронець новобудови, де прилетів шахед. Ще також під сильною атакою було Запоріжжя та Харків. Всього росіяни запустили 101 шахед, 58 збито. По всій Україні є 10 прильотів і ще в сімох локаціях падіння уламків. Щодо Миколаївщини, то тут в області минулої доби збито 6 шахедів. І в районі Очакова, в селищах, як завжди, багато атак FPV дронами від росіян. Знову руйнування, на щастя, постраждалих немає. Щодо Херсонщини, на жаль, там двоє загиблих людей після російських обстрілів. Ще 10 людей травмовані. Ну і дрони вже десь третю чи четверту добу поспіль летять на Росію. Там закриті аеропорти були. Ще є непогані прильоти по важливих для росіян місцях. Чекаємо ще на такі новини.